Вітаю YouTube у апарата Ден і ласкаво прошу вас в нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося дві посилочки, які я прикупив на телеграм-аукціончику і на одному телеграм-каналі. Передзамовив. Має бути дуже цікаво. Поїхали! З якої ж коробочки почнемо? Я б почав з великої коробочки, маленьку залишимо на десертик. Цей пакуночок я купив по передзамовленню на телеграм-каналі Fun and Play. По передзамовленню фігурочки Funko. Дуже цікаві мають бути. Тут ще мають бути, якщо я не помиляюсь, протектори до них. Протекторів у мене небагато, не всі фігурки у мене в протекторах, тому хочу більшість цінних фігурок запакувати у протектори. Які протектори якості я тут не знаю, але треба відчинити, спробувати, і тоді можна щось конкретно казати. Беремо ножичок і починаємо розпаковувати. До речі, про пакування. Запаковано непогано. Картонна коробочка. Фігурки всередині не їздять. Але, в принципі, я тут за фігурки не переживаю, бо фігурки, які я замовив, мають бути усі в протекторах. Тому проблеми з станом транспортування не має бути. Так, дивимося. Запаковано гарно. Ущільнювач, фігурки і протектори. Фігурки ось так виглядають. Вони теж в протекторах. І давайте почнемо. Перша фігурка – це Funko по Супермену. Супермен Блу, він же голубий Супермен, з альтернативна версія Супермена зі стікером Fail Conversion 2021 року. Фігурочка в протекторі, як я і просив продавця, придбав її ще давним-давно на Чорну п'ятницю. Давайте складемо коробочки і давайте спробуємо трошечки розпакувати саму фігурку. До речі, протектори ще навіть є в самій захисній плівці. Це дуже круто. О, да, цей кайф знімати захисну плівку з протектора. Як знімати плівочку з нового комікса. Потім це зроблю гарно за кадром. І так, протектор непоганий. Такі у мене вже були. Давайте відкриємо, оцінимо стан самої фігурки і оцінимо якість протектора. Так, такий протектор з такою захисною штучкою.
Так, протектор. І тепер головне витягнути саму фігурку. Так. Фігурка виглядає ось так. Стан фігурки як новенький. Єдине, що трошечки пластик, але потерся. Так, давайте відкриємо обережненько фігурочку. Фігурочка начебто не відкривалася. Можна це оцінити по кутиках. Так, відкриємо обережненько коробочку. Роблю я це канцелярським ножем. Це треба робити дуже-дуже обережно, щоб не зіпсувати саму коробочку. Так, начебто все вийшло. Так, обережно відчиняємо, щоб не пошкодити фігурку. Ось так виглядає сама фігурка голубого Супермена. Дуже, дуже гарно зроблені очі. Мені дуже подобається, побачив я цю фігурку. Є ще така червона, в червоному виконанні, червоний Супермен, теж Супермен з паралельного всесвіту Dc. Серійний номер. Штемпелі, начебто, теж на місці. Штемпелі на місці, це на місці. Фігурка класна, бомбова. Червоний Супермен теж відрізняється від цього. Якщо буде можливість, візьму, але таке не принципово. А так, фігурка класна, бомбова. Виглядає новою, тому відкладаємо і йдемо далі. Наступна з коробочці це фігурочка по аватару неочікувана. Тайлі взяв достатньо дешево. Але от єдиний вже бачу недолік Fun and Play. Він її продавав зі знижкою на Чорну п'ятницю, але він про оці от стікери мені нічого не казав. Це, якщо чесно, мінус. Але сподіваюся, що ці наклеєчки зможу зняти, віддерти якось і фігурочку зможу поставити у колекцію. Давайте подивимося саму фігурку. Витягнемо його з протектора.
Фігурка виглядає ось так без коробочки. Точніше, без протектора. Так. Ну, стікерів наліпили, не пошкодували. Думаю, зможу їх легенько за допомогою фена або теплої пари від чайничка, обережно, щоб не запсувати пластик, можу витягнути. Давайте витягнемо саму фігурку. Цей раз спробую це зробити пластиковою лінійкою. Так, теж виходить непогано. Фігурка, до речі, теж не відчинялася. Кутики начебто не побиті. Обережно відкриємо і витягнемо саму фігурку. До речі, пластик, як не дивно, дуже тяжко відчиняється. Так, ось вам Тайлі з аватару Останній захисник, як у нас переклали. Легенда про Аанга. Достатньо прикольну позу має, яка достатньо стійка фігурка за рахунок коси. Непогано пророблені деталі. Поза відповідає персонажу. Круто. Круто, круто. Також серійний номер на місці, а штемпелі у нас знаходяться ось тут. Показую вам це для того, щоб ви змогли відрізняти справжні фігури Funko від паліва. Так, деталізація прикольна. Поза прикольна. Коса класна. Така нестандартна поза для Funko, хоча Funko в новішій серії вони пробують робити їх більш цікавішими позами. Не просто статичні пози, як вони робили колись. І остання фігурка, але не по значенню, це крутезна фігурка від Funko Cyborg Superman. Лімітована Summer Convention 2020 року. Просто топова фігурка, яка в додатку застосунку Funko коштує $80. На eBay ціни різні, бувають і більші, бувають і менші, але фігурка дуже топова. На жаль, я за неї трошечки переплатив, порушив трошечки свій кодекс купівлі Funko, але в принципі не шкодую. Потім ця фігурка з'явилася в більш дешевшій ціні в Україні, тому трошечки пожалкував, що поспішив, і все-таки Порушив своє правило купівлі Funko не платити більше за певну суму. Ну, але я думаю, ця фігурка цього вартує. Знімаємо протектор. Протектори, до речі, так і не сказав, новесенькі. На кожному протекторі є захисна плівочка. Це значить, що протектори повністю нові. Тому за це лайк, вподобайка Fun and Play. В кінці відео подивимося протектори в розібраному стані. Повертаємося до фігурки кіборга Супермена. Він реально топовий. Фігурка новенька. По кутикам можете це побачити. І тепер я дуже-дуже обережно спробую її відкрити. До речі, серійний номер тут наклеєний. На голубому супермені вибито білим. Ну, а на фейлі я вам не покажу, хіба додам фотографію, коли повідклею цю всю дрібідень. Давайте обережно, дуже-дуже обережно відкриємо цю фігурку. Так, ножичком щось не дуже йде, спробуємо лінійкою. Пластикова лінійка, варіант, як спробувати відкрити фігурку так, щоб її не пошкодити. Ну і тим більше, коли фігурка в застосунку Funko коштує $80, щось не хочеться її вбити. Коробку. Так, і ось вона. Ця чудова, максимально деталізована фігурка, яку я бачив і точно тримав в руках. Можливо, є і більш деталізовані, але... Так, штемпелі на місці. Серійний номер, до речі, серійний номер, як завжди, Funko засовують у різні такі цікаві місця. Так, ледь не забув про протектори. Додатково до цієї фігурки я ще замовив пластикові протектори. Ну, звісно, дешеві, не топ цього, але три штучки замовив. Давайте разом зараз спробуємо один із них скласти. Знаю, що це буває не зовсім просто. Так, як воно... Ага. Так. Це набагато складніше, ніж здається. Так, тут головне не помнути сам протектор. Ага. Він має якось отак зійтися. Отак зійтися, зійтися ось так. Так.
Ну, таке. На перший раз піде. Також, повторюсь, протектори новенькі, з плівочкою. Лайк продавцю. Протектор складається не дуже складно, але треба трошечки побавитися, щоб вони склалися потрібним чином. Тому навіть бачив спеціальні відоси, спеціальні гайди на YouTube, як правильно складати ці протектори. Хоча, в принципі, складаються нескладно. Головне відгинати елементи, які мають згинатися, і тоді вони, в принципі, будуть краще згинатися. Ось візьмемо і таким чином, поки я балакав, склали протектор. Начебто склав вірно. Зараз візьму якусь фігурку. Тут найближче, яку найменше шкода, це фігурка Мери. В принципі, все складається. Протектори непогані, не супер топ, але за ці гроші піде. Піде на перший час. Тим більше, що протектори теж коштують гроші, теж не дешево. Що по оцінці відправлення від Fun and Play, нею, в принципі, задоволений. Лайк, вподобайка. Єдиний мінус, наголошу, що такі речі, як наклейки, треба оголошувати заздалегідь, навіть якщо фігурка йде на акційній ціні. Це все-таки додатковий геморой для людини, для клієнта. Тому, в принципі, такі речі треба обговорювати. В принципі, врешті, лайк, вподобайка, все чудово, все чітко. Протектори гарні, чудові, новенькі. Задоволення співпраці з цим автором телеграм-каналу я отримав. Лайк, вподобайка.
Ось таке вийшло відео розпакування. Сподіваюсь, воно вам було корисним та цікавим. Не забувайте оцінити його лайком, вподобайком. Розшарюємо україномовний контент. Підписуємось на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Підтримуємо ЗСУ. Усі перевірені реквізити знаходяться у описі цього відео. Усе буде Україна. Ми обов'язково переможемо. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!